Вправа тисяча шістсот п'ятдесят вісім. Об'єм кімнати дев'яносто кубічних метрів. Висота кімнати три метри. Знайди площу підлоги. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати, як знайти об'єм кімнати. Кімната у нас має форму прямокутного паралелепіпеда. То об'єм такої кімнати можна знайти як площа основи, що множиться на висоту. Давайте так і запишемо. Пишемо оскільки, оскільки об'єм кімнати В дорівнює S, площа основи, що множиться на висоту H, так, то записуємо площа підлоги, площа підлоги S дорівнює. Як знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо S дорівнює V, що ділиться на H. Ну і це дорівнює, в нашому випадку це дев'яносто кубічних метрів. Потрібно розділити на три метри. І це дорівнює. дев'яносто, що ділиться на три, це буде тридцять. Ми кубічні метри поділили на метри. Один метр скорочується, залишиться квадратний метр. Записуємо в дужках чого? Квадратних метрів. Є? Ну що ж, ми порахували площу підлоги. Записуємо відповідь. Знайди площу підлоги. Записуємо, що це тридцять квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі за відомим об'ємом та висотою. На цьому вправу завершено.